На цьому тижні, як і завжди, світ лайкав, френдився і шарив. Інакше кажучи, з користю і цікавістю проводив час в інтернеті, зокрема в блогах та соціальних мережах. Серед них і Юлія Куценко.
Вітаю! Отже, цього тижня блоги і соціальні медіа захопили дві головні теми – люті тріскучі морози і наближення Нового року і Різдва. Але, звичайно, куди ж без політики. Так, перед святами Володимир Путін, на відміну від українського президента, все ж таки скликав підсумкову прес-конференцію довжиною у цілих чотири години і аж шістдесят три запитання. Цього разу журналісти навіть із провладних ЗМІ ставили російському гаранту дуже незручні запитання про корупцію, авторитарний режим та закон Магнітського. Але найвідомішим став ось цей діалог. Отже, Володимир Путін і журналістка Марія Солов'єнко.
Вот этот бывший министр обороны, это такая боль. Что нам делать с обороной Российской Федерации, Владимир?
Чего не уворовали там?
Уворовали, ну миллиарды. Вы не знаете?
Нет. <laughs> Нет, не знаю. Я сейчас, сейчас скажу почему.
Ответьте, пожалуйста. А второй?
Сейчас, как вас зовут, а?
Мария меня зовут.
Мария?
Мария.
Маша, садись, пожалуйста, сейчас я отвечу.
Спасибо, Вова. Он мне Маша, я ему: Вова, а что страшного-то? У меня тоже, я, извините, не Маша вообще-то для чужого мужчины.
Свої політичні розваги в Україні. До вашої уваги пам'ятник Леніну у Бердичеві та невідомі активісти віртуального опору. Не лякайтесь, бо насправді Ленін залишився цілим і неушкодженим. Вибух і вогонь – це модний спецефект у сучасних смартфонах. Його можна накласти на будь-яке відео, і якщо уважно передивитися цей кліп, ви не побачите зруйнованого пам'ятника. А тепер про ще один зоровий обман. З канадського Монреалю прийшла моторошна звістка про те, що гігантський орел мало не вкрав дитину, яка з батьками гуляла в парку. Він навіть підняв дитинча десь на метри два від землі, але потім відпустив здобич. Ось це відео.
Oh shit! Oh.
Звичайно ж, кілька днів вся блогосфера переживала за дитинча і обговорювала нахабність хижих птахів. Усього за дві доби відео передивилися тринадцять мільйонів людей. Аж поки місцеві студенти не зізналися, що ролик був усього лише тестовим завданням на володіння комп'ютерною графікою, і орла вони просто домалювали. Далі вже буде все насправді. Ось, наприклад, зима, крига і холод точно реальні. І якщо ви все одно не можете відмовитись від купання на свіжому повітрі, ми просимо вас хоча б бути обережними, щоб не вийшло ось так. Популярність у двадцять два мільйони переглядів – це, звичайно, добре, проте дуже боляче.
My new band is called Siskill.
На цьому поки що все. Бажаємо вам значно приємніших і, можливо, ще веселіших зимових свят. Якщо вийде цікаво, ми б з радістю подивилися і їх. Звичайно, разом з Вахтангом.